Доброго дня, любі дітки! Я знову рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами знову продовжимо говорити про нашу мову. Ось послухайте вірш, який написала Анна Чубач. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Так, про українську мову є не лише пісні, гарні слова, а ще є прислів'я. Ось послухайте: від доброго слова і літ розтає, від солодких слів буває гірко. Слово не горобець, вилетить не піймаєш. Добре слово краще за мед і цукор. А зараз давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Мова яка?». Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Крилата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Мудра. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Ось бачите, дітки, як гарно можна сказати про нашу мову. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!